Привіт, друзі! Хочу сказати, давайте будемо чекати не смерті, а Господа Бога Ісуса, тому що Бог є життя, Бог є любов, і нам потрібно чекати Бога, а не смерті. Розумієте? Я бажаю вам гарного дня і терпіння, витримки до рідних, до всяких ситуацій, тому що Бог підкріпить кожну свою дитину. І давайте будемо молитися і розвиватись духовно, і вірити в те, що станеться. Христос Воскрес і ми воскреснемо, тому що Бог переміг смерть. Тато показав нам, що буде Воскресіння, що зникне смерть, що ми побачимо нове життя. Але це можливо тільки з Богом. Давайте будемо чекати Господа Бога нашого Ісуса, чекати Бога, а не смерті. Амінь.